Радо вітаю вас, любі малята, хлопчики милі, чарівні дівчата. Вже незабаром прийде до нас нова пора року зима. А сьогодні ще у нас останній день осені, і ми сьогодні скажемо осінній порі року прощавай. Прийдеш до нас вже наступного року, бо ви вже знаєте, що щорік одна пора року змінює іншу. За осенню приходить зима, за зимою красуня весна, за весною літо, і потім знову прийде до нас чарівниця осінь. Багато дарунків подарувала нам осінь у цьому році. Пригадайте перший осінній місяць. Вересень, молодці, це був вересень. Теплий, соняшний, з різноманіттям квітів різнозабарвних. Дуже красивий, гарний місяць. І потім прийшов жовтень, ще красивіший, бо осінь золотою фарбою розмалювала і дерева, і кущі. І коли листячко вкрила землю, наче золотий килим ліг на наші доріжки. Подарувала нам осінь і свої дарунки з городу. Овочі. Пригадайте, які овочі подарувала нам осінь? Ви, мої розумнички, звичайно, гарбуз, король нашого городу, капустку ще, цибулю ще, буряк і, і моркву, і помідори, і огірки. Так, дуже багато. Подарувала нам осінь і дарунки з саду. Яблука, груші смачні запашні. Подякуємо осені за її дарунки. Пройшов вересень, пройшов жовтень, настав листопад. І теж не залишив нас без своїх дарунків. Зібрали ми каштани, зробили красиві поробки, засушили опале листя, теж зробили гарні поробки.
І залишаться вони з нами на згадку про осінь. Тож скажемо осені: дякуємо тобі, осінь, приходь до нас торік, а ми чекаємо вже на зимоньку.